Е, На огляді сьогодні три такі зачистки для дроту. Будемо зараз зачищати різні дроти, дивитися, як вони працюють. Почнемо з самої маленької. У неї є отут нож для відрізання дроту, але нема ні упора, ні регулювання. Откусила проводочок, от такий тоненький. Давайте друга спроба. Відкусує. Це товстіший, десь нуль п'ять дріт. Ну, зняла. Трошки відкусила, частина жилок там осталася відкушена. Давайте ще раз спробуємо. Вон, частина жил залишилась. Ще товстіший, це дріт десь півтора квадрата. Одна жилка там залишилась відкушена. Давайте. Друга спроба. Не відкусила, не зачистила. Зачистила. Нічого не залишилось. І самий товстий дріт це два з половиною квадрата. Одна жилка там всередині мідна залишилась відгризана. І давайте друга спроба. Якщо довгий береш, не зачищає. Вон жили повисипалися відкусені.